Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно триста дев'яносто вісім тисяч сто сорок особин за добу одна тисяча шістдесят і поранено один мільйон сто дев'яносто чотири тисячі чотириста двадцять песиголовців за добу три тисячі сто вісімдесят, танків шість тисяч чотириста тридцять три одиниці за добу дев'ять, бойових броньованих машин дванадцять тисяч сорок три одиниці за добу тридцять дев'ять, артилерійських систем дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят шість одиниць за добу шістдесят шість, реактивних систем залпового вогню дев'ятсот вісімдесят чотири одиниці за добу три, засобів протиповітряної оборони шістсот сімдесят одна одиниця за добу чотири, літаків триста тридцять дві одиниці, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сім тисяч триста сімдесят одна одиниця за добу тридцять дев'ять, крилатих ракет одна тисяча вісімсот вісімдесят дві одиниці, кораблів катерів двадцять чотири одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дванадцять тисяч шістсот шістдесят дві одиниці за добу тридцять дев'ять, спеціальної техніки одна тисяча п'ятсот двадцять три одиниці за добу п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!